До речі, мені я заходив, коли в студію зателефонували радісно і сказали, що начебто парламент розблокований.
Але це був фальстарт майже на годину. У мить, коли президент каже ці слова, у парламентській президії ще засідають опозиціонери. Уже після цих слів лідер регіоналів заходить в зал і жестом показує ударівцям покидати трибуну. За деякий час Віталій Кличко тисне руки своїм блокувальникам, і вони розблоковують президію. Далі працівники ради злегка прибирають тут і знімають плакати. Найміцніше тримається ось цей, найсвіжіший, приклеєний у п'ятницю і присвячений виступу президента. Позивні ради тут не чули з початку січня. Спікер Рибак з п'ятого лютого не міг потрапити у своє крісло. Друга сесія цього скликання відкрита. Після гімну – перекличка. Спікер оголошує тих, хто не зареєструвався, а отже відсутній. Ударівці аплодують, та в список потрапив і їхній лідер.
Пацкан, Сальвар, Дубневич, Кличко. Не, не розписався, мені що треба об'являти, а? Я правильно роблю? На реєстрацію.
Така процедура виявлення прогульників – це і є той компроміс, заради якого ударівці три тижні днювали і ночували в Раді.
Прошу тих, кого назвав як відсутні, а є в залі, підніміть руку, всі познайомляться з вами і розкажуть. Прошу, є. Запи- Записуй. Вот, е, здесь. Всі? Віталій Владимир, Владимирович, присядьте, ми бачили.
Наслідок розблокування – два ухвалені рішення. Перше – зміни у регламент, які прописують персональне голосування. Друге – постанова про євронаміри України для понеділкового саміту.
Голосувати своїми картками, щоб потім ніхто не ходив в суд на мене.
Вказівна рука регіоналів традиційно відмахує їм «за».
У разі виявлення факту порушення вимог щодо особистого голосування, розгляд питання порядку денного на його вимогу запиняється.
Опозиція схильна вважати це перемогою.
Ну що, дорогі мої, Оцените красоту игры.
Я ніколи ні за кого не голосувала. До речі, я моєю карткою голосували, а я ні.
Регіонали вже знають, як покращити персональне голосування. Хочуть, аби надалі депутати ухвалювали закони не конституційною, а простою більшістю від числа присутніх.
Но не менее ста пятидесяти народных депутатов. Чтобы у нас не было так, как в отдельных парламентах, что сорок человек проголосовало, и вы знаете, потом решения соответствующие выносятся.
Така світова практика є, і вони, відштовхуючись від такої практики, пропонують це. Це можливо.
Ми, можливо, будемо перші за те, щоб така норма прийнята. Знаєте чому? Вони ж на роботу не ходять, а наші прийдуть.
Колеги по раді вже рекомендують ударівцям замінити бойові сведри на щось традиційніше. Ольга Сніцарчук, Ян Доброносов і Ігор Коваленко. П'ятий канал.